Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ дев'ятий. Казонде. двадцять шостого травня караван прибув в Казонде. Половина полонених, захоплених під час цього набігу, загинуло дорогою. Проте работорговці все ж розраховували на чималий зиск. Попит на рабів не зменшувався, а ціни на невільничих ринках Африки зростали. Ангола в той час була великим центром торгівлі неграми. Португальська влада в Сан-Паулу-ді-Луанда та Бенгеле нічого не могла вдіяти, оскільки каравани невільників стали переправляти через внутрішні області материка. Бараки на узбережжі було забито чорними полоненими, та невелика кількість невільничих кораблів, яким вдалося проскочити повз крейсери, що стережуть узбережжя, не могли зібрати весь вантаж, призначений для переправки в американське володіння Іспанії. Казонде, розташований за триста миль від гирла Кванзи, вважався одним із найбільших лаконі невільничих ринків Анголи. Купівля-продаж людей відбувалася зазвичай на Чітоке, головній площі міста. Тут виставлялися і продавалися раби, і звідси ж каравани вирушали в дорогу до Великих озер. Як і всі міста Центральної Африки, Казонде поділявся на дві частини. В одній знаходилися будинки арабських, португальських та туземних купців, а також бараки для їхніх невільників. Друга складалася із резиденції туземного царка. Зазвичай це був лютий п'яниця з короною на голові, який правив за допомогою терору та існував головним чином за рахунок щедрих дарунків работорговців. В той час торговий квартал Казонде належав Жозе Антоніу Алвішу, тому самому, про якого говорили Негоро та Гарріс, які працювали у нього приказчиками. Тут розміщувалася головна контора цього работорговця, друга знаходилася в Біє, а третя – в Касанзі, в провінції Бенгала, де через кілька років її побачив Камерон. З обох сторін головної вулиці торгового кварталу Казонде тягнулися тембе, одноповерхові вальковані будиночки з плоским дахом, квадратні подвір'я яких служили кошарами. В кінці вулиці знаходилася велика площа Чітока, оточена невільничими бараками. Високо над дахами будинків велично розкинулися пишні крони велетенських баньянів, тут і там росли високі пальми, схожі на закляклого в землі віника. У відходах на вулиці порпалися стерв'ятники, заклопотані санітарним обслуговуванням містечка. Таким був торговий квартал Казонде. Недалеко від міста протікає Лві, ще недосліджена річка, що, ймовірно, є одною із притоків, хоч би й вторинної великої річки Кванго, що впадає в Конго. Прилегла до торгового кварталу резиденція царка Казонде була скупченням брудних халуп.
що розкинулися майже на квадратну милю. Деякі з цих хатин були відкриті погляду, інші обнесено очеретяним парканом або густо засаджені низькими смоквами. Окрема ділянка, оточена живоплотом з папірусу, на якому стояло за три десятки халуп для невільників царка, декілька хатин для його дружин та тембе, оточений заростями маніоки, трохи вищий та просторіший за інших, таким був палац царка Казонде, людини років п'ятдесяти на ім'я Муані Лунга. Володіння, вже достатньо розорені його попередниками, під його управлінням остаточно занепали. Зараз він мав лише близько чотирьох тисяч солдатів, тоді як раніше португальці-работорговці нараховували їх двадцять тисяч. Але він вже не міг більше, як раніше, приносити в жертву богам по двадцять п'ять-тридцять рабів щодня. Це був передчасно постарівший від всіляких надмірностей, наскрізь проспиртований злісний маніяк, який, коли капризував, калічив своїх рабів, воєначальників та міністрів. Він наказував відрізувати одному ніс або вухо, другому ногу, а третьому руку. Можна було не сумніватися, що його смерть, вочевидь вже близька, ні в кого не викличе жалю. Лише одній людині з усього Казонде смерть Муані Лунга, можливо, заподіяла б збиток – Жозе Антоніо Алвішу. Работорговець відмінно ладнав з захмелілим владикою і, користуючись дружбою з ним, господарював над усією областю. У нього були підстави побоюватися, що після смерті царка, якщо не визнають право на спадок його головної дружини Муани, володіння Муані Лунга захопить сусідній царок, один з володарів Укусу. Цей царок був молодшим та енергійнішим за Муані Лунга і вже захопив декілька сіл, підвладних правителю Казонде. До того ж, він працював із конкурентом Алвіша, крупним работорговцем Тіпо-Тіпо, чистокровним чорним арабом, який трохи по тому відвідав Камерона в Ньянгве. Поки що справжнім володарем цього краю був Жозе Антоніо Алвіш, бо він цілком підкорив собі здурілого негритянського царка, потураючи його пристрастям, вправно користуючись його вадами. Жозе Антоніо Алвіш, людина вже літня, не належав, як можна було подумати, до мсунгу, тобто до білої раси. Португальським у нього було тільки ім'я, прийняте їм, звичайно, з комерційних міркувань. Насправді, цей знаменитий работорговець був негром на ім'я Кенделе. Він народився в Дондо, на березі Кванзи, і розпочав свою кар'єру простим агентом у работорговця. Тепер цей старий негідник, що називав себе найчеснішою людиною у світі, став одним із видатних торговців чорними невільниками. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Камерон зустрів Алвіша в Кілембо, столиці Кассонго, і пройшов разом з його караваном всю дорогу до Біє, тобто сімсот з гаком миль. Після прибуття в Казонде усю партію рабів вивели на головну площу.
Було двадцять шосте травня. Таким чином, розрахунки Діка Сенда виявилися правильними. Подорож з моменту виходу із табору, розташованого на берегах Кванзи, тривала тридцять вісім днів, п'ять тижнів найжахливіших мук, які тільки може витримати людина. Коли вони увійшли до Казонде, був полудень. Забили барабани, загудів ріг куду, затріщали рушниці, солдати, що супроводжували караван, стріляли в повітря, і слуги Жозе Антоніо Алвіша із захопленням відповідали їм. Усі ці бандити зраділи зустрічі з приятелями після чотирьох місяців розлуки. Нарешті вони можуть відпочити і нагородити себе за втрачений час розгулом та пиятикою. До Казонде дійшло в цілому тільки двісті п'ятдесят зовсім змучених невільників. Їх прогнали як стадо вулицями міста і замкнули в бараках, які американський фермер визнав би непридатними навіть для худоби. У бараках вже сиділо з тисячі півтори рабів в очікуванні ярмарку, який повинен був відкритися через день на головній площі. З прибуттям нової партії в них стало ще тісніше. Важкі рогатки з невільників зняли, однак від кайданів не звільнили. Носильники розташувалися на площі, віддавши торговцям свій найцінніший вантаж – слонову кістку, призначену для продажу в Казонде. Отримавши плату, декілька ярдів коленкору або іншої трохи коштовнішої тканини, вони відправляться шукати інший караван, що потребуватиме їхніх послуг. Отже, старий Том та його супутники позбавилися рогаток, які вони несли протягом п'яти тижнів. Бат нарешті зміг обійняти свого батька. Усі обмінялися рукостисканнями. Однак вони мовчали. Про що їм було говорити? Скаржитися, нарікати на долю? Бата, Актіона, Остіна. Сильних молодих людей, звичних до важкої фізичної праці, втома зламати не могла. Але старий Том, змучений поневіряннями, абсолютно вибився з сил. Ще декілька днів шляху, і його труп викинули б на поталу хижим звірам, як був викинутий труп бідолашної Нен. Усіх чотирьох заштовхнули в тісний сарайчик, і двері негайно ж замкнули ззовні на ключ. Там полонені знайшли мізерну їжу і, підкріпившись, стали чекати приходу работорговця, якому збиралися без особливих надій повідомити, що вони американські громадяни. Діка Сенда залишили на площі під наглядом приставленого до нього Хавільдара. Нарешті він в Казонде. Він не сумнівався, що місіс Уелдон, маленький Джек та кузен Бенедикт давно вже знаходяться тут. Він видивлявся їх на усіх вулицях, якими проходив караван, в усіх Тембе та на Чітоке, майже порожніх в ту годину. Але місіс Уелдон ніде не було. Невже її не привели до Казонде? Запитував себе Дік. Де ж вона тоді? Ні, Геркулес не міг помилитися. Це, напевно, входить в таємні плани Гарріса та Негоро, проте їх також не видно.
Пекуча тривога охопила Діка Сенда. Зрозуміло, що місіс Уелдон, як полонянку, могли тримати під замком, але Гарріс та Негоро, особливо Негоро, не відкладали б побачення з юним моряком, який тепер був цілковито під їхньою владою. Ні, вони негайно прийшли б, щоб насолодитися своєю владою, щоб познущатися з Діка, мучити його, щоб нарешті помститися йому. Якщо їх тут немає, отже, вони пішли кудись ще. Значить, місіс Уелдон відправили до якогось іншого місця в Центральній Африці. Нехай поява американця та португальця означала для Діка Сенда початок тортур, однак він все одно з нетерпінням чекав цієї зустрічі, адже їхня присутність в місті запевнила б його у тому, що місіс Уелдон та маленький Джек теж знаходяться тут. Дік Сенд пригадав, що й Дінго не з'являвся з того часу, як приніс йому записку від Геркулеса. Таким чином, відповідь, написана їм про всяк випадок, відповідь, в якій він просив Геркулеса думати лише про місіс Уелдон, йти за нею, не втрачати її із виду і за можливості повідомляти її про все, що відбувається, ця відповідь залишалася неотриманою. Дінго вже одного разу прокрався до табору. Чому ж Геркулес не спробував його відправити знову? Можливо, вірний пес загинув під час цієї спроби, або ж Геркулес, слідкуючи, як зробив би на його місці і сам Дік, за місіс Уелдон, заглибився разом з Дінго в хащі цього африканського плоскогір'я, сподіваючись дістатися якої-небудь факторії. Що ще міг подумати Дік, якщо ні місіс Уелдон, ні її викрадачів не було видно в місті? Він настільки вірив в те, можливо, намарно, що зустріне їх в Казонде, що тепер, не побачивши їх, був приголомшений. Його охопив відчай, якого він не міг подолати. Якщо він не міг віддати своє життя тим, кого любив, то воно не потрібно було і йому самому, і залишалося тільки померти. Однак, вважаючи так, Дік помилявся в собі. Від тяжких ударів долі хлопець подорослішав, і його відчай був лише слабким місцем, властивим кожній людині, що на короткий час нагадав про себе. Цієї миті пролунали фанфари та гучні крики. Дік Сенд, що понуро сидів на запорошеній землі Чітока, миттєво схопився на ноги. Будь-яка нова подія могла вивести його на слід тих, кого він шукав. Його недавній смуток як рукою зняло. «Алвіше! Алвіше!» – гукали солдати та туземці, що натовпом валили на площу. Нарешті мусила з'явитися людина, від якої залежала доля стількох нещасних. Можливо, Гарріс та Негоро супроводжують його? Дік Сенд стояв у повний зріст, очі його були широко розплющені, ніздрі роздулися. Якщо ці двоє зрадників з'являться перед ним, п'ятнадцятирічний моряк твердо і сміливо погляне їм в очі. Капітана Пілігрима не залякає колишній судновий кок. В кінці головної вулиці замайоріла кітанда. Носилки із латаним запиналом із дешевої бляклої тканини, шматками торочки по краях. З носилок виліз старий негр. Це був работорговець Жозе Антоніо Алвіш.
Декілька слуг йшли за ним, низько вклонившись. Поряд з Алвішем йшов його друг Коїмбра, син майора Коїмбра з Біє, зі слів лейтенанта Камерона, найзапекліший негідник в усій області, брудний, лупатий паруб'яга з жовтуватим роздутим обличчям та розкуйовдженою копицею жорстких кучерів, в подертій сорочці та сплетеної із трави спідниці, обшарпаний солом'яний капелюх надавав йому схожості із потворною старою відьмою. Коїмбра був повірником Алвіша, організатором набігів на мирні селища та видатним вождем зграї розбійників, що обслуговувала работорговця. Щодо Алвіша, то він у своїй одежі, схожий на карнавальний турецький наряд, виглядав, мабуть, не настільки гидко, як його повірник. Проте він в жодному разі не викликав благородного враження про власників факторій, що ведуть оптову работоргівлю. На велике розчарування Діка Сенда ані Гарріса, ані Негоро серед почету Алвіша не опинилося. Невже доведеться полишити надію зустрітися з ними в Казонде? Між тим начальник каравану Ібн Хаміс обмінявся рукостисканнями з Алвішем та Коїмброю. Вони привітали його з успішним завершенням походу. Щоправда, при звістці про загибель половини каравану невільників Алвіш скривився, але загалом справи йшли не так вже й погано. В той же час товару, який розмістився у бараках, работорговець мав досить, щоб задовольнити попит внутрішнього ринку та обміняти їх на слонову кістку та мідні ханни, скошені хрести, у формі яких цей метал вивозять в Центральну Африку. Работорговець подякував наглядачам і наказав негайно ж розплатитися з носильниками. Жозе Антоніо Алвіш та Коїмбра говорили португальсько-африканською говіркою, яку навряд чи зрозумів би уродженець Лісабона. Тому Дік Сенд абсолютно не розумів, про що говорять між собою ці поважні негоціанти. Можливо, про нього та про його супутників, яких через зраду обернули на невільників. Ця здогадка перетворилася на впевненість, коли за сигналом Ібн Хаміса один із хавільдарів попрямував до сарая, де сиділи замкнені Том, Остін, Бат та Актіон. Майже тієї ж миті четверо американців підвели до Алвіша. Дік Сенд обережно підійшов ближче. Він не хотів пропустити найменшої подробиці цієї сцени. Обличчя Жозе Антоніо Алвіша вдоволено засяяло посмішкою, коли він побачив прекрасну статуру та могутні м'язи молодих негрів. Декілька днів відпочинку та достатня кількість їжі повинні були відновити їх сили. На Тома він поглянув без жодного інтересу. Похилий вік позбавляв старого негра будь-якої цінності. Однак На трьох інших під час наступного ярмарку в Казонде можна було вигідно заробити. Пригадавши ті декілька англійських слів, яким його навчили агенти на зразок американця Гарріса, Алвіш, кривляючись, іронічно привітав своїх нових невільників з благополучним прибуттям. Том зрозумів слова Алвіша, він зробив крок вперед і, вказуючи на своїх товаришів і на самого себе, промовив: «Ми вільні люди, ми громадяни Сполучених Штатів». Алвіш без сумніву зрозумів його. Він скривився у веселій посмішці і, кивнувши головою, відповів: «Так, так, американці, ласкаво просимо, ласкаво просимо». «Ласкаво просимо», – повторив за ним Коїмбра. З цими словами він підійшов до Остіна і, немов менджун, що купує на ярмарку коня, обмацав його груди, плечі, біцепси, а потім спробував розкрити Остіну рот, щоб подивитися на його зуби. Цієї миті сеньор Коїмбра отримав такий удар кулаком по обличчю, якого до нього, ймовірно, не отримував жоден син майора. Повірник Алвіша відлетів кроків на десять. Декілька солдатів кинулися до Остіна, і ще б трохи, і він поплатився за свою зухвалість. Проте Алвіш жестом зупинив їх. Він щиро розреготався, побачивши, що його дорогий друг Коїмбра втратив два із вцілілих шістьох його зубів. Жозе Антоніо Алвіш зовсім не хотів, аби солдати псували його майно. Окрім того, він відрізнявся веселою вдачею, і йому давно вже не вдавалося так посміятися. Він заспокоїв розлюченого Коїмбру, і той, насилу звівшись на ноги, повернувся на своє місце біля работорговця і пригрозив кулаком відважному Остіну. В цей час Хавільдара підштовхнули до Алвіша Діка Сенда. Работорговець, вочевидь, знав, хто цей юнак, звідки він сюди потрапив і яким чином був захоплений в таборі на Кванзі. Він подивився на нього досить злісно і пробурмотів англійською. «Ага, маленький Янкі». «Так, Янкі», – відповів Дік Сенд. «Що ви збираєтеся робити зі мною і моїми супутниками?» «Янкі, Янкі, маленький Янкі», – повторив Алвіш. Він не зрозумів або не захотів зрозуміти, про що його запитують. Дік повторив своє запитання. Розуміючи, що работорговець не збирається відповідати, він звернувся до Коїмбра, з обличчя якого, хоч і понівеченого злістю та пияцтвом, він зрозумів, що це не туземець. Однак Коїмбра тільки повторив свій загрозливий жест, але не відповів. Тим часом Алвіш жваво втокмачував щось Ібн Хамісу. Вочевидь, це щось мало безпосереднє відношення до Діка та його друзів. Поза сумнівом, їх збиралися знову розлучити, і хто знає, чи вдасться їм ще побачитися та перекинутися хоча б декількома словами.
Друзі мої, промовив Дік Сенд пошепки, немов розмовляючи сам з собою, слухайте мене. Геркулес прислав мені разом із Дінго записку. Він йшов слідом за караваном. Гарріс та Негоро відвезли місіс Уелдон, Джека та містера Бенедикта. Куди? Не знаю. Можливо, вони в Казонде. Будьте терплячими та мужніми, готовими до будь-якої нагоди втекти. Нехай помилує нас Господь. А Нен? Запитав старий Том. Нен померла. Перша жертва. І остання, відповів Дік Сенд. Ми впораємося. Цієї миті чиясь рука лягла на плече юнака, і добре знайомий йому голос вкрадливо промовив. Ага, якщо не помиляюся, це ви, мій юний друг. Радий вас бачити. Дік Сенд обернувся. Перед ним стояв Гарріс. Де місіс Уелдон? Закричав Дік, навалюючись на американця. На жаль, відповів Гарріс з вдаваною прикрістю. Нещасна матір. Чи могла вона витримати? Померла? Крикнув Дік. А її син? Бідолашний хлопчик, відповів Гарріс таким самим голосом, чи міг він витримати ці тяжкі випробування? Ті, кого Дік любив, померли. Що відчув він цієї хвилини? Порив нестримного гніву, жагу помсти, яку він повинен задовольнити, чого б йому це не вартувало. Дік Сенд накинувся на Гарріса, вихопив з його пазухи ножа і всадив йому в серце. Прокляття! Закричав Гарріс, завалюючись на землю. Гарріс помер.